Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас війна, баф атаки, воюємо з російським альянсом Туті Фруті. Блін, розпочав дуже чудово, але зависла гра на ось цьому супернику і мені зарахували нулик. Якщо буде можливість, відео прикріплю, подивитись. Там вже йшло все до перемоги, але ой, дуже невдало все вийшло. Давайте подивимось, 113 ударів у них, у нас 19. Ну, мій нулик, звісно, дуже-дуже розочарував мене. Ну що ж, давайте спробуємо. Ну, тепер я не знаю, ким на нього йти. У мене команди немає. Там команду підібрав таку якраз проти цього і Фіскойла. І, ну, шкода, шкода. Давайте спробуємо на такого сходити. Ой, так, візьмемо сюди Дрейка, Ляхао, Зікена. Візьмемо Хеппрі і Анабель. Ось так і ось так. Да, дуже прикро, коли гра забрала перемогу. Так. Дрейку давайте 18, Ляхао 30. Там все вірно. Ну що ж, давайте спробуємо сюди сходити. Поїхали. Там я ходив Людвиг, Смартан, Люська, Кітті і Арчик в мене там був. Так, ну що ж, тепер переносимо сюди. Є трічка жовтих і буде трійка фіолів. Потім можна фіоли з синіми зібрати і, можливо, ще там жовті підтягнуться. Ну, давайте якось так. Так. Буде дві трічки фіолетових. Три трічки. Чудово. Так, цей повільний, але все одно він вже майже зарядився. Він пробиває дуже сильно. Так, тільки Джинджер то не заряджайте. Давайте будемо бити по центру. Жовтих немає. Це погано. Ну, хоча ми їх трішечки сповільнили. Давайте тут прокинемо, можливо, фіол закриється. Фіол закрився, до речі.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже сильно вдарив. Навіть дуже сильно. Так, буде дві тички. Напевно, прийдеться рятувати їх. Давайте ось так. Прокинути зелені. Розіб'ємо. Тоді фіолетові. Може фіолетовий заїхати, але червоний буде вгорі. І нам це нічого не дасть. Хоча давайте, можливо, ще жовтий заїде. Добре. Угу. Так, Джинджер зараз зарядиться. Так, фіолет ми не дозарядимо. Давайте тоді ось так. Спробуємо зарядити жовтих. Угу, чудово. Так. Тепер нам когось потрібно вбивати. Вбивати бажано б Хуфу, звісно, але до нього ще далеко. Міхаїла б я би пробив. Давайте спробуємо тоді ось так Зікена вдарити, тому що ці міньйони нам не дуже страшні. Так, сюди ось так Дрейком. Знімемо якраз Джинджер цю. Спробуємо добити мішку. Так, чудово. Тепер тут фіоли. Добре. Трієчка в пустоту буде жовтих. Це чудово. Так, давайте сюди відправимо паразитів. Нехай вони працюють потихеньку. Тепер ось так. О, фіолетових прям добре дають. Ще раз паразитів сюди ж. Тут прокинемо ось так. Буде трієчка жовтих у нас. Ага, і фіоли полетіли. І жовті склались. Ну тут теж поляна гарна. В першому бою теж поле дали чудове. Так, ну що ж, давайте Зікена поїхав. Зараз Джинджер доб'є. Ну і залишився Хуфу. Його ми добиваємо. Так, тут все вийшло дуже добре. Угу. Так, давайте візьмемо ось таку ціль. Тут теж неприємна ціль, але хочу Скаді заграти. Давненько я її не вигулював. Давайте спробуємо. Так, давайте візьмемо Юконена. Візьмемо гранатку. Сюди візьмемо Скаді.
Скаді. Так, Кирюшку ось такого. І давайте візьмемо Аріельку, щоб вона теж лікувала, себе знімала, щити від гранат. Ну, якось так. Так, Аріельки, напевно, ось такі війська. Угу. Юконану ці підходять. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Не знаю, що у нас вийде, але хотілося б багато синеньких. Жовтий Кріс. Цікава пропозиція, але не знаю, потрібен він чи не потрібен. Ну, є дві трічки червоні. Вони нам не дуже допоможуть, але ми зможемо зарядити гранат і хоча б закритись. Ну, давайте спочатку ось так прокинемо, у нас там все одно червоні залишаться. Угу. Ну, тоді червоних прокидаємо. Синіх немає, це погано. Давайте ось так. Буде комбо з фіолами. Угу. Так, це поки що ми тримаємо. Тепер тут сині. І червоний би закрився, було б дуже добре. Угу. Так, закрився червоний. Ну, то, що багато міньйонів, це мені не подобається. Так, давайте ось так. Єдине, що я не взяв, хто буде знімати ухиляння. Ну, давайте спробуємо так. Тепер поїхала Скаді. Так, два стаки всього-навсього. Ну, це дуже-дуже мало, тому що вони там будуть лікуватись. Ну, давайте, напевно, скинемо ось так трієчку червоних. Добре. Тепер там вже вони майже на поготові. Тому пробиваємо ось так. Це ухиляється все. Ну, давайте поставимо щиточки. Синіх немає. Це мені не подобається.
І ось так зробимо четвірочку червону. Так. Нам би встигнути до Юконена, щоб вони... Не від'їде. Не від'їдеться. Фрея. Давайте тоді лікуємось і робимо ось так. Можливо, червоними спробуємо її пробити. Так, червоних пролетіло достатньо. Добре. У нас ще є щити, тому арчик нам не страшний. Цей також. Тепер буде Юконен. Скільки у нас ще будуть щити? Один хід. Давайте, напевно, підлікуємось. Угу. Так. Тепер ось так. І червоний. Ні, червоний не заїхав. Спробуємо зарядити синіх. Добре. Так, ухилянь немає. Спробуємо ще навісити стаків. Чудово. Так, готується кулерво, тому робимо ось так. Зрізаємо їм атаку. Ну і прокидуємо в нього камінчики. Можливо, синій. Так, синій заїхав, це добре. Угу. Давайте зарядимо Аріельку. Чудово. Так, Аріельку ми дозарядили. Гранат поки тримаємо. Поки тримаємо. А що тримаємо? Ні, давайте, напевно, зробимо ось так, ось так. І взірвемо червоних. Тому що комбо летіло. Щиточки нам потрібні. Так. Давайте їм підріжемо. Пробиваємо. Пробиваємо. Тепер тут синенькі поїхали. Угу. Так, фіскойл заряджений, тому вмикаємо гранати і прокинемо сині. Можливо, Юконену не вистачило. Ну, добре, так. Спробуємо. Скаді щось б'є дуже слабенько. 300. Ну, чистимо поле.
Юконен своїм цим лікуванням. Воно постійно оновлюється. Так, ну давайте ще раз почистимо поле. Так, щити в нас є. Добре. Так. Можливо, йому вистачить червоних. Ну, вистачило, але він відродився. Ага, все, від'їхав. Ну, добре. Ну, тепер можна фіскойла прокинути. Ще точки у нас є. Так, давайте ось так. Скаді все ж таки, хоч два стаки, але працює, но скільки в нього лікування буде? Один хід. Давайте ось так. Угу, чудово, так, ріжемо броню, пробиваємо, пробиваємо. Не вистачило, звісно, але тут є червоні. Угу, так. Давайте включимо розгон мани. Ну і будемо вже добивати, напевно, його. Ось так і ось так. Все, тут все теж вийшло чудово. Так, ну що ж, ще одну ціль забрали. Давайте спробуємо на Юконен, чи на цю, на Луну сходити. Начебто сюди я щось міркував, але не знаю, що з цього вийде. Давайте, поїхали. Так, нехай буде Дедбут. Буде Дедбут, Нікс. І ще хочу взяти Аграфену сюди. І жовтих, жовтих, жовтих. Давайте візьмемо Кару і Люську. Ось так. Угу. Тільки може Аграфені дати 29 війська. Ось так. Тут, в принципі, нам достатньо буде. Хоча ні, Люська пробиває, тому їй, напевно, 30 будуть краще. Ну що ж, давайте спробуємо таку команду на таку оборону.
Угу. Так, трішки жовтих є. І є трічка фіолетових. Давайте, напевно, з неї розпочнемо. Хоча там може заїхати жовтий і нам четвірочку жовтих зламати. Хоча нам четвірка жовта теоретично нічого не дає, тому давайте, бо. Угу, так. Давайте ще раз ось так. І трішки. Так, ми зарядились. Давайте робимо ось так. Аграфену, напевно, залишу на другий заряд. Ось так доб'ємо цього лікаря. Ну, тут прокинемо ось так жовті. Угу. Трішки ще фіолів приїхало, добре. Так, ця зарядилась. Це не дуже приємно, але ми спробуємо жовтими камінчиками зняти. Чудово. Чудово. Когось зараз зніме, це нічого страшного. Так, вмикаємо, по-перше, ну, вмикаємо кару. Бафаємо атаку собі. Ще раз бафаємось, можливо, і луну доб'ємо, тому що графи не добили. Забираємо від луни цей баф. Кого блокувати? Ну, та вдарить в кару, тому нічого страшного немає. Давайте сюди. Не заблокувався той Елканін, ну добре. Робимо ось так. Нікс на X3. Це дуже чудово. Поїхали. Угу. Так. Давайте спробуємо його забрати. Що він неприємний. Перезарядимо дедбута. Ну і все, напевно. Ось так, напевно, ухилилась. Так, ухилилась, але камінчиками добили. Добре, тут теж все вийшло чудово. Так, там би ще той шотик було б вообще взагалі добре. Ну, залишились ці даркфізери. Давайте поміркую, на кого сходити, ще якою командою, і зараз повернусь. Так, ну що ж, повертаємось, давайте спробуємо ще раз на цього сходити. Ну, вже команда у мене не така потужна буде. Давайте візьмемо свою зелену трієчку, можливо, ми щось зможемо зробити. Так, і візьмемо сюди Локі ще. Так, тут поміняємо.
І тут поміняємо також, тому що не зарядиться Надаха з 7 камінчиків з цими військами. І ця не зарядиться, тому ось так вони повинні зарядитись. Що ж, лікування у нас є, чистка є. Якщо що, блокуємо навички цього Абакана. Ну, якось так, поїхали. Але там, звісно, Гаторка, вона своїми щитами може нам завадити. Так, дивимось. Ну, потрібно, напевно, робити синій кріс. Через отак. Ой-ой-ой, кріс роз'їхався. Це дуже неприємно. Ну, прийдеться тут прокинути. І, напевно, трієчку ось так в Гатор. Так, дуже багато камінчиків червоних, а нам потрібні зелені. І кого зараз копіювати, оце питання. Даркфізера. Підняти собі стати. Але що воно нам дасть, незрозуміло. Нам потрібні зелені. Ні, тут вже я бачу, що нічого не буде. Ну, теоретично ми можемо зарядити зелених тут за раз, два, за три ходи. Ну, давайте спробуємо. Можливо, зелень заїде. Оце вже цікавіше. Зарядили Абакана. Це неприємно. І Даркфізера теж. Ой-ой-ой-ой-ой. Добили Квінель. Ну, це жах, це жах. Добре, давайте тоді копіювати цього. Звісно, що Абакан зарядився дуже-дуже це неприємно, тому що, ну, спробувати зняти Надахою, не знаю. Це таке собі. Давайте спробуємо пробити Грейс. Так, подивимось. Та трішечки попробивали. Ну, спробуємо тепер Надахою пробити. Угу. Тепер лікуємось.
Так, добре. Зелений Кріс. 3, 4, 5, 6. 6 камінчиків. Нам не вистачає, нам потрібно 7. Ну, давайте спробуємо тут прокинути. Можливо, зелений заїде. Добре. І все, пішов фіскойл насипати. Ні, тут ми не витягли. Ох, на жаль, перший бій був вдалий, а тут нічого не вийшло. Це зараз полікує. Ні. План не спрацював наш. Ну, на жаль, на жаль. Ні, на цього не піду, бо немає ким йти. Там ще один Dark Freezer. Це теж дуже потужна ціль. Ну, тут всі залишились такі. Потуж 6800. Мультяшки, ця Ксандрела теж неприємна. Добре, зараз я подивлюсь, чи може сходити добити. Зараз поміркую. Так, ну що ж, давайте спробуємо тоді, напевно, на цього сходити. Не знаю. Тому що там такі цілі потужні. Ну, ця ще найпотужніша, але давайте спробуємо. Спробуємо сходити ось такою неординарною командою. Так, візьмемо Бену. Візьму сюди Чера. Також у мене там є гранат недокачана. Щоб щиточки були, плюс овер ХП. Давайте ось так. І візьму синіх, візьму Хімероса, контратаку знімати, dispel потрібен. І давайте спробуємо Тетіс. Камінчики в неї сильні. Звісно, я розумію, що там є ця Ксандрела. Є Ксандрела. Але ми спробуємо гранаткою закритись і Чером. Плюс Бену він чистить. Давайте ось так навіть зробимо. Йому буде достатньо цих військ. Тетіс ось так, 30. Черу цих, напевно, вони йому не потрібні. Нічого йому не дають. Він з ними не зарядиться просто. Ось так давайте. Угу.
Ну що ж, давайте спробуємо. Не знаю, що з цього вийде. Потрібно дуже багато червоних і синіх. Ну, поїхали. Все одно потрібно тапок скидати. Можна було взяти добивчик, скоріш за все, було б це правильніше, але хочеться якось так зіграти. Трійка червоних. І все. Фіол, ну давайте фіоли прокинемо. Угу. Трійка синіх. Дуже ось тут зелені б заїхали б. Тут би зелені зайшли дуже добре. Ну, зелений кріс. Що він нам дасть? Да нічого взагалі. Давайте ось так. Прийдеться його зробити. І вдарив туди, куди не потрібно. Давайте тут прокинемо ось так червоні зберемо. Полетіло комбо. Тихо, тихо. Ну, прийдеться лікуватись, робити ось так. Ще й Хімереса сповільнили. Ну, все. 1700 Льоня вдарив. Нічого собі. Ну, давайте прокинемо. Хоч, можливо, ще якусь шкоду нанесемо. Ось так. Ну і все. Тут розбиваємося об контру. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, це перший бій мене підкосив. Це вилетіла гра. Ну, все, тут 1500 прилетіло. Потрібно було, напевно, йти добивати. Це моя помилка. 5 очок, дуже-дуже мало. Ну, наші поки що ось такі результати. Ну, в них ще дуже багато ударів. 215 очок. Дуже мало я набрав. Ну, але так би було 5 шотів, було б чудово. Але маємо, що маємо. Ну що ж, результат напишу у закріпленому коментарі. Давайте подивимось. 90 ударів. Ну, у нас 6. Скоріш за все, вони за 90 ударів, я думаю, 3000 можуть набрати спокійно. Ну, результати будуть. Все напишу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.